У нас велика команда, у нас п'ять зараз компаній, і десь в прямому а, підчиненні у мене десь сімнадцять-вісімнадцять людей. І е, саме про контейнер у нас якось була саме топ-сесія, і ми е, це теж обговорювали, що лідер не зобов'язаний цього робити. Якщо він дійсно готовий, у нього є на це ресурс, він це робить. Якщо ні, є інші члени команди, які повинні прийти на допомогу їхньому колезі.
Тобто розділяти цю роль з іншими.
Так, тому що ми навіть бачимо, в залежності від часу, всі по-різному реагують.
Угу.
Тобто ми дивимося, ну, от, ну, наприклад, навесні у одних якісь були там проблеми, і ми бачимо, що він під стресом, в один із членів команди, його треба, ну, якось підтримати. І саме коли навіть є кросфункціональні речі, ти розумієш, що зараз чоловік чи жінка знаходиться в такому стані, що треба підтримка. Навіть якщо він лажає, ми, нам треба підтримати.
Що вона не треба.
Не треба казати йому зворотній зв'язок, що він не прав, щось таке треба, знаєте, подихати, зрозуміти, що зараз йому тяжко, підтримати йому, а потім, коли він проходить цей критичний стан, вже сісти і сказати: ну, слушай, чувак, ну ти вже був неправ, давай там проговоримо там всі ці речі. І це такі практики, які треба робити саме в команді, тому що один лідер, він не вигребе. Або він взагалі просто зруйнує себе із середини. І зазвичай я згодна, що треба іноді теж казати, що ми такі ж люди, у нас є слабкості. Ми теж можемо сказати: слухай, ну не можу тебе сьогодні слухати. У мене було пару таких кейсів, коли я казала, я не можу, ну там, я розумію, що тобі тяжко, але зараз у мене теж немає ресурсу, давай якось або трохи пізніше, або, або звернись, будь ласка, до когось з членів команді, команди, хто більш-менш в нормальному ресурсі.
Класно. Я вважаю, що така щирість і така, ну, така поведінка – це ознака насправді сили. Тому що попіклуватися про себе прямо зараз, да, для того, щоб завтра повернутися з допомогою, буде корисніше.
Так. Так, корисніше, ніж ти не допоможеш і сам себе зато, ну, втопиш повністю. Ну, тобто це нікому не буде від цього корисно.